Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чую багато слів про те, що є великі проблеми з демографією. Пише Дмитро Ярош. Далі мовою оригіналу. Вже в уряді кажуть, розглядають варіанти завезення в Україну мільйонів мігрантів. Треба ж робоча сила. Я думаю, що проблема не в цьому. По-перше, після перемоги ми маємо збудувати таку Україну, в яку повернуться мільйони українців та українок. По-друге, воюючи за свою українську ідентичність проти русських, нам, українцям, необхідно прикласти максимум зусиль, щоб нас не підвели під монастир. Ті, хто як пляшечка з отрутою, гладенькі та боязливі, підкидають нам з чужого поля інші антинаціональні речі. По-третє, для народження дитини треба чоловік і жінка, тому не можна, щоб наших чоловіків і жінок, наших дітей та онуків всіляка мерзота перетворювала на воно або невідомо що. Дітям своїм кажу, як переможемо цього ворога, будете битися з іншим, бо цей ворог вбиває наше національне тіло, а той, що вже йде за ним, вбиває українську душу. Не маю сумніву, що ми переможемо і цих нелюдей, і тих, хто йде за ними. Що ж, новини про крадіжки гуманітарки і про тонни золота у деяких митників з мільйонами доларів дістали уже всіх. І тому числі й Дмитра Яроша, який взагалі запропонував змінити законодавство. Розстріл – одна із мір покарання, конфіскація обов'язкова. Крім того, Ярош звернувся до Зеленського та Залужного. Я далеко не пророк, але на превеликий жаль, мої прогнози щодо ерефівського повномасштабного вторгнення справдилися. Не тішуся від цього, бо краще було б навпаки. Український народ і Збройні сили України гідно сприйняли перший удар і всі наступні здійснили свої, але особливо після відходу з північно-західного та північного оперативних напрямків мародерських сил цих дегенератів у частини українського суспільства спостерігаю певне заспокоєння та безпідставну надію на те, що бойові дії їх вже не торкнуться. Спостерігаю і процес повернення до столиці цілої купи переляканих зрадників на своїх посадах. Досі митники, які гребуть бабло, які займають до сих пір посади в державних та силових структурах. А на початку широкомасштабного вторгнення кремлівської орди драпали зі столиці, аж гай шумів, кидаючи свій обов'язок своїх підлеглих, зраджуючи від переляку Україну. Більше того, повернувшись, ці герої намагаються встановлювати свої мирні правила, відсувати або нейтралізовувати діяльність тих, хто стояв і стоїть на захисті держави, та виставляти себе керівниками. І це на тлі великої пролитої української крові. А скільки її ще пролється. Закликаю верховного головнокомандувача, головнокомандувача України і президента України, а також Залужного навести порядок у цьому питанні, бо всілякі щурі знову лізуть у всі щелини. Пане Володимире, я переконаний, що зачистка не тільки звільнених територій від сьогоднішнього ворога, але й владних та силових кабінетів у центрі Києва та по областях від ворога внутрішнього буде цілком сприяти єдності нашого народу та майбутній перемозі. Вірю в Збройні сили України, вірю в український народ. Перемога буде за нами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.